Коротше, хотів закінчувати, бо вже святки на носі. Коротше, і тут така штука, дивлюся, думаю, що ж тут цей полуосю, хоч вона витримає чи ні. А тут а даже вона, даже тут не проварено нічого, якщо видно. Просто по боках чуть-чуть присрано. От. І все. Ну і що ж воно витримає? Ой, не советую я шепетівські прицепи. Не знаю, як там роблять в других областях чи містах. Щось знаєте, можете писати. Ну, таке я не рекомендую. У нас він стояв, це грудень місяць, дві тисячі двадцять третій рік, дев'ять з половиною тисяч. Я вже не підсчитувався, скільки вже в нього вложив. Кроме того, бо він йде без коліс, без нічого. Ну і, коротше, не знаю, одна рамка від нього лишається, і то не знаю, може прийдеться ще її переробляти. Всім доброго дня, сьогодні тридцять перше грудня вже, новий рік, ми от усилили. Це заготовки вже під адаптер. Такі. Отак. Тут поусиляли, тут поусиляли. Підварив чуть-чуть. Не знаю. Ну, по-любому ще буду обварювати це так вже. Е, тут треба буде повністю давати уголок, може і два хороших. Щось мені кажеться, воно взагалі не витримає. Е, тут у нас вже дишель цей усилений, але ще з двох сторін типу пластини варю, ще усиляємо. <clears throat> Ну, хто хоче купляти шепетівський такий прицеп, говно, не беріть, нікому не совітую. чотири тисячі, ні, чотири тисячі багато, три тисячі вся ціна, от. Нема ні діагоналів. Ну, коротше, все світиться, все губиться, там, там десь пристає, потім опять все стрічить, ну, взагалі нічого. Взята навіть сидушка, ну, взагалі кусок дерева, там вже накидано, от. Получається, ну, дири, все, навіть якщо хотів би якогось болтика кинути, воно все, коротше, все треба доварювати, все треба робити. Немає нічого в ньому хорошого, нічого немає. Побачимо, е, як він буде себе вести в ділі, в, іменно в перевозці якихось грузів, може ще прийдеться цю шубатуру повністю викидати, так що нікому не советую взагалі платити за нього ніяких грошей. Лучше купіть металу і зробіть самі.